Привіт, друзі! Якщо ви любите пироги з капустою, але не хочете з ними гратися, то цей рецепт вам точно сподобається. Сьогодні я вам покажу рецепт дуже швидкого, простого і смачного пирога з капустою. Це заливний пиріг, і готується він напрочуд швидко. Крім того, якщо у вас залишилась тушена капуста і ви не знаєте, куди її діти, то це той варіант. Отже, в миску вливаємо сметану або кефір, додаємо яйця, також додаємо сіль і цукор. Об'єднуємо все вінчиком, потім всипаємо борошно, додаємо розпушувач і добре перемішуємо вінчиком до утворення однорідного тіста. Тісто буде виходити досить рідке, і це нормально. Далі форму застеляємо пергаментом, виливаємо половину тіста, розрівнюємо, рівномірно викладаємо начинку, в даний момент це капуста, і заливаємо рештою тіста. Знову все добре розрівнюємо по поверхні, посипаємо кунжутом або чим вам подобається, і випікаємо в духовці при температурі 180 градусів приблизно 50 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Пиріг справді виходить дуже смачненьким, з'їли ми його майже одразу. Обов'язково спробуйте приготувати і напишіть, як вам такий пиріг. Дуже дякую вам за перегляди і буду вдячна, якщо поставите лайк, коментар. Не забудьте підписатись. Смачного!